Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сітку-трубочку. Це сітчастий браслет діаметром 8 мм та довжиною 5 метрів у рулоні. Насичені кольори та можливість наповнення кристалами роблять його універсальним для виготовлення стильних аксесуарів. М'який, але міцний матеріал легко працює з різними типами фурнітури, забезпечуючи простоту створення оригінальних дизайнів. Він підходить як для початківців, так і для досвідчених майстрів рукоділля. Використовуйте його для створення унікальних подарунків або власного стильного образу.